З початком повномасштабного вторгнення Росії у лютому дві тисячі двадцять другого року Ірина Цибух, талановита режисерка та менеджерка суспільного мовлення, кардинально змінила своє життя. Вона добровільно вступила до лав батальйону «Госпітальєри» і одразу стала керівницею медичного екіпажу. Її нова місія – не створювати фільми, а рятувати життя. На найгарячіших ділянках фронту Ірина разом зі своєю командою вивозила поранених під ворожим вогнем, надаючи домедичну допомогу там, де рахунок ішов на секунди. Її рішучість, швидкість і людяність стали надійною опорою для тих, хто боровся за Україну. Вона не лише рятувала, а й надихала, проводила навчання, розповідала про досвід фронтових медиків і мотивувала інших приєднуватися до справи. двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року під час ротації на Харківщині Ірина загинула, рятуючи інших. Вона до останнього залишалась на передовій, де віддавала все, навіть життя. За неймовірну відвагу та самопожертву Ірина була посмертно відзначена званням Героя України, а також нагороджена орденом за заслуги третього ступеня. Пам'ять про Ірину Цибух – це історія любові до людей, до свободи, до України.